Люди говорять, що неминучою є лише смерть та податки. Але це не зовсім так. Людина іноді може уникнути від податків, але не від смерті. Її можна відстрочити на кілька років, але рано чи пізно вона завжди наступає. І оскільки ми знаємо, що всі мертві, як праведники, так і безбожні, спочатку опиняться в тому самому місці, в могилі, наша надія на Воскресіння має для нас першочергове значення. Як писав Павло, без цієї надії навіть померлі у Христі загинули б. Перший лист до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, вісімнадцятий вірш. Ці слова звучали б досить дивно, якщо б припустити, що померлі у Христі перебувають на небесах в присутності Бога. Замісна смерть Христа – це істина, що має першорядне значення для всього Всесвіту. І Ісус Христос є спокутною жертвою, бо Він помер за наші гріхи. Найбільша жертва, яка будь-коли приносилася, буде здійснена саме тоді, коли Цар усього Всесвіту прийшов у наш грішний світ, жив безгрішно як людина і помер за нас і замість нас. Справжнє християнство засновано на Христі. Досліджуючи цей урок, ми зосередимо основну увагу на смерті Христа та її значення для обітниці вічного життя. Він помер за нас. Урок шостий за п'яте листопада дві тисячі двадцять другого року. Як був піднятий колись Мойсеєм мідний змій у пустелі, так і Син Людський має бути піднятий на висоту, щоб кожен віруючий знайшов у ньому вічне життя. Євангеліє від Івана, третій розділ, чотирнадцятий та п'ятнадцятий вірші. Ісус Христос прийшов, щоб викупити людство, відкрити істинний люблячий характер Бога Отця, перемогти сатану, довести, що Адам міг прожити без гріха. Навіщо ще прийшов Ісус? Жертва Ісуса як Агнця Божого, який бере на себе гріх світу, Євангеліє від Івана один двадцять дев'ять, означає більше, ніж просто його смерть на хресті. Значення його жертви було розкрито задовго до його короткого періоду служіння.
Агнець Божий, уготований, проголошений, принесений у жертву, значення його жертви. Він помер за мене. Сила Христа. Агнець Божий. Уготований. Він був призначений до цього ще до створення світу, але явлений на спасіння ваше в кінці часів. Перший лист апостола Петра, перший розділ, двадцятий вірш. Ісус представлений як принесений в жертву або заколений від створення світу. Книга Об'явлення, тринадцятий розділ, восьмий вірш. Це не означає, що Ісус помер ще під час створення світу. Як пояснив Петро, Ісусові було призначено принести себе в жертву на випадок, коли люди згрішать. Перше Петра, перший розділ, двадцятий вірш. Якщо ягня для Пасхи відокремлювали на десятий день, щоб принести їх в жертву, то на чотирнадцятий день Ісус був підготовлений віддати себе в жертву ще до початку створення світу. Завдяки цьому приготуванню Бог зміг продемонструвати, як спасіння діятиме через систему жертвоприношень. Таким чином, люди могли знайти надію і спасіння ще до того, як Ісус був принесений у жертву на хресті. Проголошений. І піддадуть бичуванню, після чого вб'ють його, але на третій день він воскресне. Євангеліє від Луки, вісімнадцятий розділ, тридцять третій вірш. Ісус вперше проголосив про свою смерть на хресті під час особистої бесіди з Никодимом. Євангеліє від Івана, третій розділ, з чотирнадцятого по п'ятнадцятий вірші. Протягом останнього року свого служіння він тричі говорив своїм учням, що він має померти. У Кесарії Пилиповій Петро хотів би, щоб Ісус уникнув цього. Євангелія від Матфія, шістнадцятий розділ, з двадцять першого по двадцять третій вірші. Під час переходу через Галілею учні боялися просити його про це. Євангеліє від Марка, дев'ятий розділ, з тридцятого по тридцять другий вірші. Неподалік Єрусалиму, де зміст сказаного залишився прихований від них. Євангеліє від Луки, вісімнадцятий розділ, з тридцять першого по тридцять четвертий вірші. Смерть Ісуса суперечила їх уяві про переможця Месію. Вони не могли зрозуміти, про що говорить Ісус, чому Він повинен померти, щоб спасти людство. Принесений у жертву. Покуштувавши це кисле пиття, Ісус вигукнув: «Здійснилося!» І, опустивши голову на груди, помер. Євангеліє від Івана, дев'ятнадцятий розділ, тридцятий вірш.
Ісус добровільно зазнав приниження та муки на шляху до хреста. Филип'янам другий розділ, восьмий вірш. Сатана спонукав цих людей розіп'яти Спасителя і спонукав його зійти з хреста і врятувати себе. Євангеліє від Матвія, двадцять сьомий розділ, сорок другий вірш. Чи міг Ісус зійти з хреста і врятувати себе? Так, але Він знав, що власне спасіння приведе до засудження всього людства. Він прийняв рішення померти, щоб спасти навіть тих, хто через незнання не просив порятунку. Сам Ісус проголосив, що зло і гріх переможені. Здійснилося. Елен Вайт, Review and Herald дванадцятого березня тисяча дев'ятсот першого року та п'ятого травня тисяча вісімсот дев'яносто першого року. Коли Христос помер на хресті, не впавші світи також отримали гарантію безпеки. За них точилася жорстока битва і була здобута перемога. Відтепер сатані був закритий доступ у простори Всесвіту. Висунутий ним аргумент про те, що самозречення заради Бога неможливе, і отже, несправедливо вимагати від його сотворених індивідуумів, назавжди була дана відповідь. Претензії сатани були назавжди відкинуті. Абсолютно весь Всесвіт був забезпечений у вічній вірності. Погляньте на Голгофу. Христос помер за вас. І якого б ще більшого доказу Божої любви ви хотіли б отримати, ніж той, що був проявлений в житті і смерті та заступництві Ісуса? А значення Його жертви. Він помер за мене. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоби кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Євангеліє від Івана, третій розділ, шістнадцятий вірш. Жодна з мільйонів принесених у жертву тварин з моменту гріхопадіння Адама та Єви до чотирнадцятого Нісана двадцять сьомого року не може зняти з нас наш гріх. Послання до євреїв, десятий розділ, з першого по четвертий вірші. Тільки Творець міг запропонувати себе замість грішників, заплативши таким чином ціну їхнього гріха – вічну смерть. Послання апостола Павла до римлян, шостий розділ, двадцять третій вірш. Його смерть була унікальною та неповторною. Він може пробачити, витерти будь-який гріх, скоєний як до його першого приходу, так і після нього. Послання до євреїв, дев'ятий розділ, з двадцять четвертого по двадцять восьмий вірші. Достатньо простити мій гріх. Дії апостолів, десятий розділ, сорок третій вірш.
Сила Христа. Вістка про хрест для тих, хто на шляху до загибелі, просто безглуздість, а для нас, які спасаються, це сила Божа. Перший лист до Коринтян, перший розділ, вісімнадцятий вірш. У чому сила Христа? Це остаточне откровення Божої справедливості проти гріха. Лист до римлян, третій розділ, з двадцять першого по двадцять шостий вірші. Це остаточне откровення Божої любові до грішників. Лист до римлян, п'ятий розділ, восьмий вірш. Це найвище джерело сили, що дозволяє розірвати ланцюги гріха. Лист до римлян, шостий розділ, з двадцять другого по двадцять третій вірші. Це наша єдина надія на вічне життя. Перше Івана, п'ятий розділ, з одинадцятого по дванадцятий вірші. Це єдина протиотрута від можливого повстання у Всесвіті. Книга Об'явлення, сьомий розділ, з тринадцятого по сімнадцятий вірші. Елен Уайт, Наше високе покликання, восьмого лютого. Досконалість ангелів зазнала невдачі на небесах. Людська досконалість зазнала невдачі в Едемі. План спасіння, що розкриває справедливість і любов Божу, забезпечує вічний захист від зради в невпавших світах, а також серед тих, хто буде викуплений кров'ю Агнця. Наша єдина надія – це довіра крові того, хто може повністю спасати всіх, хто приходить до Бога через нього. Смерть Христа на Голгофському хресті – наша єдина надія у цьому світі, і вона буде нашою темою постійного дослідження у прийдешньому світі. Висновок. Сьогодні ангели Божі бажають проникнути в чудовий план спасіння і намагаються осягнути таїнство його спасаючої любові в нескінченному просторі віків. Як викуплені діти землі, так і не впавші жителі інших світів будуть знаходити в подвигу Христових страждань на хресті джерело мудрості і оспівувати його. Христос Надія світу, сторінка дев'ятнадцята двадцята. А дивіться також книга «Велика боротьба», сторінка шістсот п'ятдесят перша та шістсот п'ятдесят друга. Наш урок закликає нас вивчати науку про хрест особисто і навчати цьому наших дітей. Відкриття Божої любові людині зосереджено на хресті. Його значення не можна повною мірою виразити нашими словами, описати пером, осягнути людським розумом. Христос розп'ятий за наші гріхи, Христос, що воскрес із мертвих, Христос, що піднявся на небо – це наука спасіння, яку ми зобов'язані вивчати і викладати. Елен Вайт, Дивовижна Божа благодать, сторінка сто сімдесят восьма.
Зробіть Слово Боже їжею для свого розуму та душі. Нехай хрест Христа стане головним предметом будь-якої освіти, центром всього навчання та всіх уроків. Елен Вайт, Служіння зцілення, сторінка чотириста шістдесята. Вчіться практично застосовувати. Таємниця Христа пояснює інші таємниці, пише книга «Велика боротьба», сторінка шістсот п'ятдесят друга. Якщо ми будемо всю вічність вивчати науку про спасіння і завжди знаходити щось нове, то це є фактом, який свідчить нам про значення Голгофської смерті Христа. Урок сьомий. Перемога Христа над смертю.